У сесійній залі міської ради відбулася наукова конференція до 772-ї річниці міста Самбора під назвою «Підземне середовище міста Самбора». На неї зібралося чимало архітекторів, науковців, викладачів, доцентів та інших гостей, щоб обговорити цікаві факти про підземелля нашого міста та старовинні тунелі. Відкрив наукову конференцію міський голова Тарас Копиляк. Розпочав доповідь архітектор, керівник групи архітектурно-реставраційної майстерні номер 3 державного підприємства Український регіональний спеціалізований науково-реставраційний інститут «Укрзахідпроект Реставрація» Володимир Накопало. Він розповів про нові дослідження пам'ятки архітектури 16-17 століття будівлі історико-етнографічного музею Бойківщина. З доповіддю про історію підземельних комунікацій міста, які здавна являли собою цілісну систему водогону, відкритих каналів та закритих каналізацій, виступив кандидат історичних наук, викладач кафедри всесвітньої історії Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка Богдан Лазорак. Історик архітектури міста Самбора, директор громадської організації «Інститут розвитку Самбора» Орест Ференц відкрив маловідомі факти про підземне середовище міста. Кандидат історичних наук, доцент кафедри давньої історії України та спеціалізованих історичних дисциплін Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка Ігор Смуток розповів про цілісну підземну оборонну систему міста 15-18 століття. Із археологічними дослідженнями періоду 30-х та 90-х років історико-етнографічного музею Бойківщина ознайомила його директор Роксолана Данчин. Головний спеціаліст служби містобудівного кадастру відділу архітектури і містобудування Самбірської міської ради Тарас Дзюбинський розповів чимало цікавого про підвали та тунелі міської ратуші. Завершив доповіді заступник міського голови Юрій Леськів, який продемонстрував фотографії та розповів про доступні та недоступні місця у підземельному середовищі центральної частини міста. На завершення учасники конференції оглянули театралізоване дійство на тему Галицької доби на початку 14-15 століття, яке творили реконструктори клубу «Лицарський орден паладинів».